Всім привіт з західної частини України, а саме Демидівка. Мене звати Оксана, для новеньких. Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні у нас восьме березня. Вітаю всіх жінок з Міжнародним днем. Нехай в ваших серцях лише буде кохання, здоров'я і все, все саме найкраще. У нас морозний ранок, мінус чотири, дуже гарно на дворі. У нас ранкова поранка. Сьогодні плануємо поїздку до моєї найдорожчої, це моя мамуся. І кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного перегляду, всім мирного неба і скорішої нам перемоги. Сьогодні одне яйце лише від качок Орвія, але нічого страшного. Потрішки, потрішки день насобираємо. А один плюс від того, що вони окремо відділені, тому що вони влітку можуть сісти на яйця свої. Одного року я тримала такі качки, і коли вони були відокремлені, качка сіла на яйця. Так що у всьому є свої плюси, що вони відділені від гусей, качок інших. Водичку п'ють, зерно накидали. Все чудово. Мені подобаються ці качки, що в них велика яйценосність, вони швиденько ростуть. Звичайно, вони жирнуваті, не такі, як індокачки. Але коли ти робиш тушонки, можна змішувати з індокачками, і тоді просто результат чудовий. Ну і хто більш любить жирніше, теж добре. Навіть випікати. Коли в молодому віці зарубати, тоді добре їх випікати. Вони тоді не такі зажирівші і смачні. Звичайно, у кожного свої смаки, але я говорю так, як я люблю. Ну, мені подобається. Тому і тримаю і індокачки, і ось такі жирненькі качечки. Ця мадама так і нічого нам не привела. Завтра обов'язково її пущу до кролика, тому що, ну, щоб не простоювала вона. Попробуємо ще раз її спарувати, і тоді буде все добре у нас.
Ох і крикуни, ох і крикуни. А це поки не наїдяться, крику на ціле подвір'я, на ціле село. Мене ще багато хто питав, чи я живу на окраїні села. Ні, я живу не на окраїні села, я живу, можна сказати, по центру вулиці. Просто в мене виходить так, що між моєю домівкою і сусідськими домівками є таке розмежування городами, і здається, що біля мене мало хто живе. Ну, хто вже давно на каналі, той бачив, що там будинки, там будинки, <laughs> так що я не на окраїні, не на хуторі, майже, майже в центрі села живу. Так що ось так. Свинкам вже наколотила їсти, тут буряк, картопля, салат закручений, <laughs> ось видно огірки, кабачки. Ну і, звичайно, осипка, трішки преміксу, та як свинка поросна, хочеться підтримувати її один відсоток преміксу, кальцій і все. Банда повибігала вже їсти. Індичка, ось ця сіра, вже кожного дня. Вчора також на ніч забрала ще одне яйце, тому що, щоб не перемерзали, все-таки приморозки в нас. Але сьогодні день гарний, чудовий, сонячний, буде тепло. Велике дякую моєму підписнику Олександру, те, що він мені підказав нормовано давати курам їсти, і так воно і є. І результат я побачила чудовий. Ось ця курочка неслася там біля кроликів, але вже перейшла назад у хлів, тому що все-таки мороз є мороз. Вона дуже гарненька така. Всі працюють, хто їсть, хто наїдає щоки. Все чудово в нас. Курочка вже знеслася, свинка їсть. Трішки більше, ніж місяць, і буде е, опорос свинки, так що готуємося, готуємося, чекаємо. Ну, завжди для мене це так трішки хвилююся, ну, але е, плюс-мінус, якщо все буде добре, на Женіне день народження буде свинка пороситися. Ну, принаймні те, що я порахувала. Так що ось так, в квітні в нас опорос, в середині квітня в нас опорос. Що там буде, як там буде, слідкуйте, кому цікаво. Так, ось одне яєчко вже з самого ранечку. Тут кролики все чудово, водичка є, корма є. Тут також є, все добре. Бандитка рижуха. <laughs> Рижуха, бандитка.
В Маргаритки так і нічого немає. Не знаю, чи це вона собі щось придумала, чи що. Ну, але побачимо, ще трішки почекаємо, тому що приблизно через десять днів після першого, як я її кинула разу до кролика, другий раз кидала. Ну, почекаємо ще. Наш час ще є, нікуди не спішимо. Будемо бачити. Рижунчик маленький новозеландець не хоче їсти з кормушки, ще він не розуміє, хоча постійно корм в кормушці є, а ось коли йому насипаю просто, він то все з'їдає. Да, маленький хрусик? Тримай. Ось так, як накидає, то він його виїдає. Ну нічого, привикне. Він ще маленький. Боже, він такий, такий ніжний, такий в нього колір, такий класненький вообще. Така мордочка хорошенька. Їж, маленький, їж. Не бійся, їж. Ну і в цих двох скакух також все чудово. Можливо, комусь треба. Пишіть, телефонуйте, приїжджайте, забирайте. Е, ще питалися мене за капусту, чи я вже висівала. Минулого року я передивилася відео шостого березня сіяла капусту. Ранню капусту я вже посіяла. Вона в мене накрита, все прикрита. Обов'язково вам пізніше покажу. А пізню капусту, якщо буде все добре, вже нормалізується більш-менш погода. Приморозків вже таких великих з понеділка не буде. Тільки на вихідні ще сьогодні-завтра мінус один, мінус два. Вдень тепленько в нас, гарненько. <clears throat> Тому вже з понеділка буду висівати пізню капусту. Я посіяла ранню і середню. Так що ось так. Всім мирного неба і скорішої нам перемоги. Спекла ось таких два тортика. Вчора я показувала. Цей з сметанним кремом і з вишенькою, а ось цей з згущеним молоком просто перемазаний. Ідентичні вони. Один поїде Женєю до тата, а один привітаємо бабусю. Бо Женя їде на вихідні до тата. Також бабусі придбали гіацинтика білого. І ось такі у нас справи. Такі у нас будуть привітання.
Баба й не чує.
Добре.
Вітаємо вас тебе з восьмим березня.
Дякую, сину, дякую. Дай.
Дякую.
Знаходжусь в себе на городі. Тут е, батьків, що мені віддали, тут посіяний ячмінь озимий. Ну, таке, як вам сказати, ситуація не критична, але трішки попідмерзало, дивлюся, і треба е, обов'язково його підсівати міндобривом. Е, хто сіє, напишіть мені, будь ласка, хто чим підсіває і як воно у вас. Ну, зараз покажу. Нагадаю те, що е, висів був пізній. Ну і ось так. Ну, ось така картина. Він то густенький, він не скажу, що ріденький, але він не встиг добре підрости. Те, що він вкорінився і вкущився, це добре. Але місцями ось де глибше, взагалі так густенько. Ну, добряче, морозець його гахнув. Ось, корінець гарний, довгий, так що щось де буде. Тут сорок сотих. Ну і ось видно, що він та як підморожений трішки. Серединка добра, все відмолоджується, все чудово. Це нічого страшного, для ячменю це може бути. Я очікувала набагато гіршу ситуацію, тому що мама позвонила, сказала ай-яй-яй, ой-ой-ой, тут взагалі кошмар, капець-капець, але набагато краще. Ну так, щось де буде. Міндобриво всипемо обов'язково, та якщо в нас тут таке болотіще, то ще в нас є час трішки підсипемо, підживимо його, вологу закриємо і він піде в ріст, все буде добре. Так що сподіваюся, з ось цього шматочка трішки взяти ячменю і все буде добре. Мусить бути все добре, по-інакшому ніяк. Так що ось так. Бабусю привітали, бабуся дуже рада. Болото величезне тут, звісно. Я поки дойду додому, то це взагалі. Так що ось такі у нас справи. Всім дякую за перегляд. Ще раз всіх жінок вітаю зі святом. Будьте здорові, красиві, всього самого-самого найкращого. Мирного неба. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.